Велике турне Кім Чен Ина до Росії. Навіщо Путін терміново викликав лідера КНДР?
КНДР з РФ буде домовлятися про постачання озброєння і доволі масове.
Чи допоможе північнокорейська зброя Путіну змінити хід війни в Україні? І головне, чи підтримає союз двох диктаторів Китай?
Це буде стратегічне підняття ставок.
Великий вояж Ина до Пу. Лідер КНДР пригнав цілий броньований поїзд, аби поторгуватися із ВВП. На кону боєприпаси для війни Кремля в Україні. І в цій партії в північно-корейського керманича, схоже, всі козирі в рукаві. Бо ж Росія натомість змушена запропонувати щось куди вагоміше, наприклад, воєнні технології та зброю. Ніч до російської залізничної станції Хасан прибуває спецпотяг. Його зустрічає ледь не все керівництво регіону та військові. Згодом із вагона виходить сам Кім Чен Ин. Лідер КНДР має зустрітися із Путіним у Владивостоці на полях Східного економічного форуму, де вже перебуває ВВП. Але це лише версія. Таємничість цього візиту просто зашкалює. Спочатку Кремль не підтверджував, що приїзд Кіма взагалі є в планах, як і точне місце ймовірної зустрічі із Путіним. Лише напередодні речник Кремля Пєсков сухо заявив: Ин таки приїде. Тема візиту лідера КНДР також під грифом «секретно». Ніякої анонсованої прес-конференції та урочистостей. Ніби в Росії взагалі не хочуть, аби хтось навіть бачив двох диктаторів поруч. Та нам вдалося дізнатися причину такої секретності. І що насправді змусило Кім Чен Ина вперше за 4 роки вибратися до Путіна. Ми покажемо те, що мало лишитися за зачиненими дверима. Дивіться далі. Заходи безпеки безпрецедентні. Приїхав північно-корейський лідер на своєму незмінному броньованому поїзді. Традиція, яка вкорінилася у династії Кім. Вже 3 покоління правителів цієї країни користуються спецпотягом і жодних літаків. Поїзд Ина – справжня фортеця на колесах. Він здатний витримати навіть ядерний удар.
І це далеко не всі таємниці цього залізничного палацу. Броньований потяг Кім Чен Ина складається з 13 вагонів. Салон самого вождя посередині, за ним вагон охорони, два ресторани і переговорна кімната. Власна електростанція, гараж для лімузину у кінці ешелону, 4 вагони для супроводжуючих міністрів, служби протоколу, журналістів та обслуговуючого персоналу. Подейкують, що попереду рухається ще один так званий потяг-розвідник від мінування.
Ведь на него были несколько покушений уже, поэтому он даже в Корее никто не знает маршрута его следования. И у него всегда больше 100 телохранителей сопровождают его.
Про страх Кіма перед замахом ходять легенди. Потяг ще не встигає зупинитися, а охоронці в білих рукавичках вже витирають поручні вагонів спеціальним хімічним розчином, аби раптом хтось не підсипав отруту.
Оця от традиція бункерів на колесах, так, рухомих потягах, вона характерна для тиранів східноазійського регіону, тому що саме залізниці найбільше довіряли, її можна було перевірити. Це от старий спосіб оцих от вагонів бастіонів, вагонів бункерів, в яких і пересувалися. Так само і сім'я Кім.
Але що за лаштунками зустрічі? Навіщо Ін насправді приїхав до Путіна? І як це вплине на Україну? Зараз розкажемо, не пропустіть. Вони не бачилися з 2019-го. Тоді Кім Чен Ин востаннє приїжджав до Путіна особисто. Такі вояжі північнокорейського диктатора бувають лише з особливих причин. Ін та Пу домовлятимуться про зброю, за допомогою якої Москва прагне змінити хід війни в Україні.
По-перше, мова йде про те, що армія КНДР – це артилерійська армія. Якщо брати дані Military Balance за 22 рік, то мова йде про те, що там 21,5 тисячі артилерійських систем, саме ствольної артилерії.
Пхеньян знає, що Москва відчайдушно потребує боєприпасів, і йому є що запропонувати.
Мова йде про артилерійські системи у калібрі 122 мм, 152 мм. І треба розуміти, що певна з них кількість вже просто є радянськими системами. І для РФ може бути цікавим як отримання самих боєприпасів, так і насправді отримання самих артилерійських частин. Тобто, наприклад, тих самих артилерійських стволів чи взагалі артилерійських систем у готовому вигляді. Звісно, мова йде має йти і про реактивні системи залпового вогню, там їх за оцінками 5 тисяч.
Крім того, Північна Корея має значні запаси некерованих ракет. І все це разом з військовою технікою ще радянських часів може бути використано для невибіркових атак на Україну.
Але Кремль може піти у своїх апетитах набагато далі та запросити в КНДР значно ширшу допомогу, ніж просто боєприпаси.
Вони також можуть постачати людей, не забувайте про це, і про це вже неодноразово йшлося. Ті, хто можуть використовуватись для бойових цілей.
Втім, і це не головне. До цієї схеми Москва та Пхеньян можуть залучити третього гравця – Китай. І цей сценарій для нас куди небезпечніший.
Більш загрозливий сценарій – це те, що КНДР просто візьме на себе функцію хаба. Хаба, який відповідає за те, щоб передавати китайське озброєння. А китайський оборонно-промисловий комплекс цілком може взяти на себе вгамування будь-яких потреб російської військової машини, включно з тим, щоб виробляти ті самі боєприпаси чи артилерійські системи у, ну, скажімо так, з тим маркуванням, яке забажає замовник.
Не випадково ж перед поїздкою Кіма у Пхеньян приїжджала делегація Китаю неофіційно поговорити про вояж до Росії. Справа в тому, що КНДР давно залежна від Пекіна. Північна Корея – це буфер для Піднебесної на противагу США та Південній Кореї. І останнє слово у цих переговорах буде саме за Китаєм.
Партнерство цих диктатур – дуже небезпечна історія. Я вважаю, що і для Китаю це непроста історія. І тут створюється можливість для Заходу і для Штатів говорити з Китаєм, що Кім Чен Ин може з'їхати з рельсів і думати, що Путін – це його новий друг, який забезпечить процвітання, постачання їжі, енергетичних ресурсів.
От тільки ціна, яку Північна Корея попросить за свою допомогу, буде непомірно високою для Росії. І хоча в КНДР нині критична ситуація з продовольством та нафтою, це ж ніяк не головне для Кіма у цих торгах. Коли ти диктуєш правила, то їжею не обмежишся. Північну Корею цікавлять російські військові технології та зброя. Ін може попросити Путіна допомогти із створенням супутників, сучасних ракет та навіть атомних підводних човнів.
Коли мова може йти про передачу ядерних технологій, ракетних технологій, що, вочевидь, вже і так відбувається постійно.
Та Путін готовий піти на такі умови. Його стратегія – виграти час у затяжній війні, розраховуючи, що західна підтримка України вичерпається.
Це буде намагання затягнути Кім Чен Ина в війну наповну. І для нас це, звісно, небезпечна історія.
А боєприпаси з Північної Кореї можуть у цьому допомогти, давши російській промисловості шанс наздогнати попит через війну.
Війна перейшла з стадію затяжної війни. Це треба визнавати і розуміти всі наслідки відносно того, що у цьому випадку Лінія фронту проходить не лише по землі, там, по повітрю, по воді, вона проходить у розрізі економіки і військово-промислового комплексу. Водночас західний світ, він не готовий до затяжної війни. Ну, не готовий, тому що всі промислово-оборонні комплекси скорочувались 30 років поспіль.
Тож Росія йде на зближення з КНДР через свою вразливість і слабку позицію. Зброї катастрофічно не вистачає, і отримання нових джерел постачання боєприпасів дозволить підтримувати хай і незначний, але імпульс для продовження бойових дій в Україні. Але тут куди важливіша позиція Китаю. Його приєднання до коаліції загрожує перейти в неконтрольовані сценарії, які позначаться на всій війні проти РФ. Олександр Мельников, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.